Доброго дня! Вітаю всіх у навчальних відео по роботі у програмі Pantone Farming. У цьому відео ми розглянемо купівлю і списання матеріалів на польові операції. А саме таку логічну схему: після того, як ми купили матеріали, ми поклали їх на склад і після цього автоматично списуємо на поле чи культуру. Чому написала поле культура через дефіс? Тому що у деяких випадках цікаво дізнатися, скільки всього матеріалів було затрачено на пшеницю. Якщо пшениця у нас росте на декількох полях, то ми також можемо бачити, що на поле 1 або теплицю 1 у випадку інших культур пішло, наприклад, 2 тонни насіння, а на поле 2 чи теплицю 2 пішло 20 тонн насіння. Тобто, таким чином, в програмі автоматично можна, по-перше, здійснювати списування матеріалів без додаткових якихось зусиль, і, по-друге, моніторити витрати як у розрізі культури, так і у розрізі поля. Ми з вами побачимо основні речі у цьому відео, такі як документ 100, це в нас документ купівлі. Після цього побачимо, як створювати звіти по карті складського обліку, тобто побачити, що у нас наразі є на складі, в якій кількості, що було списано, коли, на який день і скільки це коштувало. І побачимо, як виконувати польові роботи та формувати польові звіти. Демонстрація відбувається на демогосподарстві «Нове життя». Ми йдемо у товари, купівля, документи. Документ 100 – це в нас купівля матеріалів і товарів. Відкриваємо. У минулому відео ми з вами здійснювали купівлю насіння пшениці і рапсу. І зараз пропоную для прикладу подивитися, як формуються складські звіти, де ми можемо побачити, що у нас наразі є на основному складі. Або інше питання, скільки всього у нас наразі на господарстві ще залишилось пшениці і по якій ціні ми її купували. В тому випадку, якщо у нас було до цього багато закупівель або у різні дні, у різні сезони. Один із простих способів: ми можемо вийти на складські звіти або ось тут, клікнувши на склад, або товари, склад і запаси. У нас тут є звіти за карткою складського обліку. Це одне і те саме. Короткий шлях – це, звісно, клікнувши ось тут на склад. Нам програма зразу пропонує звіт по основному складу і по насінню пшениці. Чому це так? Тому що у нас ось тут Стоїть курсор мишки на насіння пшениці, і ми знаходимося в документі на основному складі. Наприклад, мене не цікавить насіння пшениці, але мене дуже цікавить, що взагалі в мене є на основному складі. Я також видалю дати. Мені цікаво за весь період, що я веду програму, що в мене взагалі є на основному складі. Саме такий простий звіт, ми клікаємо два рази на картку складського обліку, вона в нас відкривається, і ми бачимо, що 3.03 в нас поступило насіння від цього контрагенту, наявно у нас 5 тонн за ціною 10 тисяч, всього вартість матеріалів 50 тисяч і наявно доступно 5 тонн. Також, що ще цікаво, можна, наприклад, клікнувши на ось цей документ, секунду, клікнувши на ось цей документ, ми можемо відкрити наш документ купівлі і дійсно згадати, що ми купували, в кого, якщо даних у звіті недостатньо. А зараз я пропоную здійснити нам купівлю матеріалів, добрив та ЗЗР і використати їх одразу ж у наших польових операціях. Насіння пшениці в нас вже є, давайте купимо ще щось для пшениці. Створюємо новий запис. Нам програма зразу ж пропонує дату вводу і дату рахунку сьогоднішню. Дата вводу – це дата, з якої наші матеріали, які ми купуємо, лягають на склад, потрапляють на склад. Тобто, якщо ми тут зараз помітимо 1 березня, то потім у картці складського обліку я буду бачити, що добриво зайшло 1 березня, а рахунок за нього ми отримали 3 березня. Обираємо нашого постачальника, починаємо, наприклад, друкувати Хімпромдобрива, і нам підтягується зразу адреса, основні дані про цього постачальника, які в нас є в базі. Можемо додати рахунок, який ми від нього отримали, наприклад, рахунок 56 від 3.03. Вхідний склад позначаємо, куди саме підуть ті матеріали, які ми купуємо від постачальника, наприклад, хімсклад. І зараз починаємо вводити наші матеріали. Наприклад, ми купуємо якесь добриво, починаємо.
Або ЗЗР, неважливо. Для прикладу, якщо в цьому списку немає добрив, які вам потрібні, ми з вами вже навчалися, яким чином створювати цей артикул. Нам потрібно для цього два рази клікнути на «Немає артикулу з даним кодом», і нам зараз програма відкриє порожній артикул і запропонує його створити. Ми створюємо, наприклад, селітра. Позначаємо головну категорію як мінеральні добрива, кажемо, що це в нас буде в тонах або в літрах, і позначаємо, що це товар без ПДВ, або, якщо потрібно, позначаємо ПДВ, зберігаємо. Тепер йдемо в купівлю і починаємо обирати селітра. Кажемо, що купуємо 5 тонн по ціні 5 тисяч гривень за тонну і зберігаємо. Також можна тут зразу вказувати, на що саме ми купуємо, створювати, наприклад, підрозділ. Щоб створити підрозділ, клікаємо два рази, створюємо новий запис і кажемо підрозділ, наприклад, поле, але це не обов'язково. Його помічаємо як підрозділ. Після цього йдемо назад в документ 100 і можемо бачити, що це підрозділ поле. Але це не обов'язково. Це чисто дуже зручно, якщо в нас ідуть якісь витрати в плані на адмін відділ. І то для адмінвитрат у нас є окремий документ, ми його з вами пройдемо. Зберігаємо запис, далі обираємо, наприклад, оцей гербіцид 2М. Єдине, що на ньому теж треба додати один раз одиницю вимірювання. Клікаємо два рази, додаємо літри.
Наприклад, ми купили 50 літрів по 4000, по 400 гривень за літр. Зберігаємо. Ось тут нам ще програма підказує, треба вказати ставку ПДВ. До речі, якщо немає, ви не користуєтеся знижками, ми можемо клікнути правою кнопкою миші і повидаляти якісь додаткові колонки, які тільки відволікають, але не несуть, по суті, цінності. Видалили стовпці. Тепер наразі в нас є що? Ну, по-перше, клікнувши ось тут на накладну, ми можемо побачити в будь-який час прибуткову накладну за номером. І також, клікнувши от сюди на склад і обравши хімсклад, ось він, можемо роздрукувати картку складського обліку. Що у нас наразі є по картці, які на хімскладі ми бачимо, у нас є ще Дантоп, Агромаркс, 2М, ось цей і Селітра. І колоночки нам показують дати, коли була здійснений рух, яким документом, від якого контрагенту, скільки наявно, скільки видано, по якій ціні і скільки наразі в нас доступно. Ми з вами здійснили тільки що купівлю цих матеріалів. Можемо позначити статус ось тут як оплачено, наприклад. Якщо у вас ці статуси не налаштовані, щоб їх додати, необхідно провалитися ось тут в налаштування документу. І у нас тут є статуси, можна, наприклад, додати статус підтверджено. І тут ставимо буквочку якусь К. І таким чином цими статусами ми можемо позначати документи. Для чого це взагалі важливо? Тому що потім, коли ми будемо робити звіти, наприклад, по замовленнях або по витратах керівникам, то ми можемо просто обрати статус документу, наприклад, ті документи, статуси, які в нас оплачені або позначені боргом, і таким чином роздрукувати їх. Ну, для прикладу, ось цей у нас документ оплачений, ми його зберігаємо. Йдемо у статуси, обираємо оплачений статус і можемо роздрукувати. Не обрали по якому документу, ми хочемо по купівлі матеріалів і товарів.
Таким чином у нас формується звіт по закупках, відкрились тільки ті документи, які оплачені, і у нас оплачений ось цей один документ, селітра, загалом придбано на 45 тисяч гривень, вартість без ПДВ. В обох випадках ми відмічали, що це товари без ПДВ, якщо ви пам'ятаєте. Тепер, повертаючись до польових операцій, ми це все закриємо з вами. Ми йдемо в рослинництво, оперативний облік і обираємо, наприклад, у нас є озима пшениця, сівба, а також у нас буде посів, наприклад, звичайної пшениці, тому що в нас насіння поступило на склад 3 березня, і ми не можемо посіяти його заднім числом у жовтні. Вибираємо, наприклад, дату сьогодні, робота у нас буде сівба, кадри, які працюють, наприклад, Гончаренко 6 годин, на яких ділянках. Наразі у нас пшениця посіяна тільки на поле, або у виробничих циклах ми плануємо сіяти на поле 23. І які матеріали використані, ми можемо відкрити артикул. Бачимо, що в нас є насіння пшениці наявне на складі 5 тонн. Обираємо і кажемо, що ми будемо всі там використовувати 4 тонни. Зберігаємо стрілочкою вниз. Або у нас також може бути посів з добривами, і ми таким чином ще обираємо до цього ж селітру і кажемо, що теж 4 тонни селітри ми використали. Якою технікою обробляємо, можна, покаже, як додати техніку. Поки техніку в списку немає, ми можемо не додавати. Секунду. І таким чином ми зберігаємо використані матеріали. Далі, наприклад, ми йдемо у захист. Це тільки для демо-презентації. Обираємо пшениця. Наприклад, зараз ми робимо захист рослин, хімічний, робота, внесення ЗЗР, якщо його в базі немає, додаємо. Обираємо внесення добрив, робимо подвоїти запис, робимо ЗЗР, внесення ЗЗР. Зберігаємо. Також можемо тут позначити, що вартість робіт у нас буде 200 гривень.
Внесення ЗЗР, хто проводив, виходить внесення, на яких полях. Наразі у нас пшениця тільки поле 23, які використані матеріали. Ми бачимо, що у нас тут є зараз на складі, небагато. Наприклад, Агромакс ми використали 200 літрів. Також пального А95 використали 30 літрів на це. Стадія росту, наприклад, можна що завгодно написати, поява паростків, хвороба, шкідник, можна написати профілактика. Це для того, щоб воно виводилося на звіти. І коментар, будь-який коментар, який агроном вважає за потрібним до цієї операції внести, і він війде потім у історію. Що ми робимо зараз? По-перше, ми можемо подивитись з вами, що матеріали списались, і по-друге, подивитись польові звіти. Йдемо от сюди на принтер, натискаємо оперативний облік. Тут ми можемо робити звіти у розрізі поля, або по окремих кадрах, або, наприклад, мені цікаво тільки пшениця, або якась окрема робота, наприклад, сівба. Це все можна налаштувати і знайти максимально інформативний звіт. Ми з вами подивимось, наприклад, на витрати на матеріали у розрізі культури. Наразі у нас на пшениці 2017 витрачені ось такі матеріали в такій кількості, і вони стільки-то коштували, і всього разом витрат у нас вийшло на 420 тисяч. Або можемо подивитись на витрати на матеріали, наприклад, у розрізі робіт. У нас було внесення ЗЗР і сівба по пшениці. Ми зробили 4 гектари, і виходить у нас 200 гривень за гектар, 800 гривень витрати на внесення ЗЗР і на сівбу відповідно.
Тепер, відкривши, останнє, що зробимо, відкриємо, наприклад, поточний або наявні запаси, оберемо склад, наприклад, хімсклад і основний склад, і роздрукуємо звіт. Ми бачимо, що загалом на основному складі у нас залишилось стільки-то по такій-то ціні. Якщо ми хочемо бачити саме рух, для цього нам потрібна картка складського обліку. Ось у нас є насіння пшениці, третього прибуло 5, видано 4, залишилось одна і її вартість. Або, наприклад, рух пального, ось так видно. Також, пам'ятаєте, Агромакс ми використали з вами. Ми використали селітру, було 5, 4 використали, тобто воно автоматично списується зразу ж. І таким чином ми з вами подивилися, як матеріали, які ми купили, вони потрапляють або списуються на операції роботи на полі, і їх потім можна витягнути або в польові звіти, або у звіти за карткою складського обліку. Дякую за увагу!